Наших юних кікбоксерів і в їхньому числі чемпіонів, неодноразових чемпіонів Європи, України, ну а також чемпіон світу навіть з кікбоксингу тут сьогодні присутній. Це Данило Бочар, оплески! Нещодавно вони повернулися з міста Будапешт. Там Данило зайняв перше місце, абсолютний чемпіон у своїй віковій категорії і в своїй вазі. Ну зараз розминочки. А, ні, у нас є ритуал, який зараз тихенько, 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 Олежик, маємо всі послухати. Виключи музику.
Рівняйсь! Струнко! Будокану! Батькам! Слава Україні!
Ну що, друзі, ми можемо розпочати під ваші оплески. Вихованці Федерації БУДОКАН. Тренер Віктор Чебан зараз продемонструє свою ударну техніку, а також ви побачите те, чого ще ніхто не робив. Музичку, поїхали! Ну а я поки розкажу декілька слів про Федерацію БУДОКАН. Федерація культивує одинадцять видів бойових мистецтв. Це кікбоксинг, бокс, бразильське джиу-джитсу, ем ем а, айкідо, тхеквондо, рукопашний бій. Також у нас для дівчаток є витончена і граціозна художня гімнастика. Для всіх тих, хто хоче розвиватись всебічно, ставити і нові, і нові вершини і досягати їх, яскравий приклад наші спортсмени-кікбоксери, які зараз перед вашими очима розминаються перед тим, як показати вам спаринги. Данило Бочар, Назар Руденков, ну і всі інші, хто зараз теж активно йде до своєї мети. Федерація гартує, федерація розвиває, федерація робить ваших дітей дисциплінованими, сильними, готовими захистити себе та свою країну. Головний офіс Федерації БУДОКАН знаходиться на Грушевського, сорок один, біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. На другому поверсі ви можете проконсультуватися, куди, на яку секцію віддати свою малечу. Ну, якщо діти хочуть займатися, вони вже можуть взяти мама, маму, тата і за руку привести їх до Федерації БУДОКАН. Всі спортсмени у нас екіпіровані. Сьогодні це показовий виступ на всіх змаганнях, внутрішніх, всеукраїнських, на чемпіонатах світу. Адже ми ставимо найвищі щаблі для наших вихованців. Спортсмени виступають в шоломах з капами, максимально екіпіровані, рукавичками, наколінниками.
Абсолютно безпечний, але дуже видовищний спорт – кікбоксинг, якому надається найбільше уваги Федерації Будокан. Ми сьогодні разом з Віктором Чебаном, з, з тренером Федерації Будокан, сьогодні тут присутній чемпіон Радянського Союзу з боксу, людина, яка донедавна тренувала збірну Іспанії з боксу, Володимир Старіков. Давайте його теж привітаємо оплесками. Ну і що цікаво, що це сьогодні у нас дуже-дуже, можна сказати, якась одна тисячна спортсменів, які присутні тут завтра в приміщенні спортивної зали на вулиці Фабричній, сім. Відбудеться підсумкові змагання. За підсумками дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого навчального року серед вихованців Федерації Будокан з кікбоксингу. Там на вас чекає видовищне дійство, показові поєдинки, змагання на перехідний кубок Т Р Ц «Чайка» між командами «Тигри» і «Барси», спаринги дорослих вихованців Федерації разом з тренерами. Тому запрошуємо всіх на дев'яту годину ранку на Фабричну сім в дитячу спортивну юнацьку школу, в приміщенні якої відбудеться, відбудуться підсумкові змагання. Ну і що дуже важливо, що найбільше наші тренери, а це головний тренер Федерації Ростислав Саєнко, старший тренер Федерації Будокан Олег Герман, тренер чемпіонів Роман Кроль, тренер чемпіонів Віктор Чебан, який сьогодні дає настанови нашим спортсменам тут, приділяють головну увагу вихованню дітей, філософії спорту, дисципліні, розвитку вашої дитини.
Адже людина, яка займається спортом, в неї все в порядку і в звичайному житті, і в навчанні. Тому тренери є найкращими друзями своїх вихованців. І інколи навіть слухають їх більше, ніж батьків, тому що дисципліна у нас на першому місці. Всі спортсмени екіпіровані формою Федерації БУДОКАН. Ну, як я вже казав, Федерація БУДОКАН культивує декілька видів бойових мистецтв. Якщо кікбоксинг всебічно розвиває вашу дитину ручки, ніжки, а насамперед працює голова, у нас є також секція боксу, секція з боротьби, самбо бойового та спортивного, з бразильського джиу-джитсу, бойових, змішаних бойових мистецтв Mixed Martial Arts, які називають в народі ем ем а, айкідо, тхеквондо, рукопашний бій, бразильське джиу-джитсу і греплінг, а також художня гімнастика. Нагадаю, п'ять залів в нашому місті. Головний офіс, вулиця Грушевського, сорок один. Ми маємо також тренувальну залу, бізнес-центр «Словацький». Тренувальна зала в нашого друга та партнера на третьому поверсі Т Р Ц «Чайка». Тренувальна зала на вулиці Соборній, двісті сімдесят вісім, біля гастроному номер один. Ну і зовсім скоро у нас буде відкриття ще двох тренувальних зал в нашому місті, зокрема в новобудовах, які створює в нашому місті компанія «сто град». Тому місце для тренувань. А, у нас уже спаринги, да? Давайте привітаємо наших спортсменів. У нас уже почалися спаринги.
Так, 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 наші спортсмени не здаються, йдуть до останнього. Ідуть до перемоги, адже це справжні козаки, вірні сини своєї батьківщини. Патріотичний дух, гартування тіла і духу – головне завдання тренерів Федерації Будокан. Хочемо подякувати першому місцевому телеканалу Рівне один за те, що запросили Федерацію Будокан сьогодні. Ну а ми, в свою чергу, всіх небайдужих, хто хоче займатися спортом, запрошуємо до нас в наші тренувальні зали. Так, на ваших очах Назар Руденков, сині рукавички. Один з претендентів на звання кращого спортсмена навчального року дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять. Назар теж, до речі, нещодавно повернувся з Кубку світу з кікбоксингу з міста Будапешт, де змагався за найвищі нагороди, але трішки перенокаутував всіх спортсменів, тому за правилами змагань не отримав найвищі нагороди. І зараз, друзі, що у нас відбудеться? Тренування на лапах з тренером троє проти одного. Унікальне явище тільки тут і тільки за. А, це ще... Ага. Оце індивідуальна робота тренера з учнями. Давайте поплескаємо. Віктор Чебан, тренер Федерації Будокан. Ну і зараз у нас в червоних рукавичках, в червоному, чер-, в чорній формі, червоні рукавички на татамі. Чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон Кубка світу з кікбоксингу Данило Бочар. Оплески йому, він зараз на лапах працює з тренером.
Що варто зауважити, що федерація на морях, зокрема в Болгарії, куди наші діти виїжджають для оздоровлення і занять спортом паралельно. Колективне фото, оплески нашим спортсменам! Вихованці під керівництвом Віктора Чебана допомагає тренер федерації з боксу Володимир Старіков. Давайте поаплодуємо цим мужнім хлопцям!